Медитація входження у руну Феху, пробудження потоку. Залиш все, що тебе тримає на поверхні. Зроби глибокий вдих, видих і ще один вдих, повільний видих. Весь шум світу віддаляється, як хвиля, що відходить від берега. Ти тут, твоє тіло безпечне, твоя душа відкрита. Перед тобою подорож, подорож до джерела вогняної сили, до первісної руни, що пробуджує потік, Феху. Запали свічку з руною Феху. Сядь або ляж зручно, так, щоб твоя спина була розслабленою. Постав ноги на підлогу, руки вздовж тіла або вільно лежать на колінах. Якщо ти лежиш, руки і ноги вільно лежать несхрещеними. Закрий очі, зроби вдих, повільний видих. Вдих робиш через ніс, а видих повільно через відкритий рот. Вдих, видих. З кожним вдохом і видохом твоє серцебиття сповільняється. Думки затихають. Зосередься на своєму подиху або на своєму серцебиттю. І як серце сповільняє свій шалений ритм, так і твої думки заспокоюються і зникають, залишаючи приємний простір. Вдих, видих. Твоє тіло важчає, твої стопи наливаються важкістю і розслабленням. Вони розслабилися. Тепер розслабляються коліна, стегна, живіт. Дихання стає ще повільніше. Вдих, видих. Важчають руки, розслабляються плечі. Вдих, видих.
Розслабляється шия, лице, голова стає легкою-легкою. Твоє тіло розслабилось, серце б'ється повільно-повільно. Робиш ще вдих, ще видих. Відчуй, що ти сидиш на теплому камені, серед поля високих, м'яких, золотистих трав. Сонце ніжно торкає шкіру, гріє тебе, як дотик давньої сили. Повітря дихає вогнем і життям. Ти серед нескінченного горизонту і водночас з усім пов'язаний чи пов'язана. Земля під тобою дихає, вона пульсує. Відчуй стопами, яка трава на дотик. Можливо, ти стоїш на землі або кам'яні, кам'янистій дорозі. Відчуй це своїми стопами. Відчуй пульсацію і дихання землі. Вона співає тихо-тихо у ритмі твоїх клітин. Відчуй, як твої ноги, спина, долоні, як твоє тіло з'єднуються з нею. Ти стаєш частиною цього древнього простору. Ти у порталі, де час зупиняється. Світ починає говорити з тобою мовою символів, мовою древніх рун. Відчуй, як ти змінюєшся. Ти вже не будеш такою чи таким, як були колись. З цього моменту все почне змінюватись. Вітер стихає, простір навколо тебе напружується, як струна перед першим звуком. Із далекої лінії горизонту виринає вона, повільна, велична, як сама стихія. Вогняна корова, символ феху. Її шерсть мерехтить, немов би сотні крихітних сонць палають на її спині.
Від кожного її кроку по землі піднімається енергія, пульсація достатку, сили і руху. Її очі старі, як сама земля. Вона наближається до тебе, зупиняється, дивиться тобі у душу. На її чолі палає знак, знак руни Феху. Вона не просто символ, вона жива, вона мить творіння, вона портал. Ти тянеш до неї руку, торкаєшся її чола. І у цю мить все навколо вибухає світлом. Ти вже не в полі, ти вогонь, ти усередині руни, вогняний простір, що дихає золотом. Навколо тебе ріка енергії, жива, пульсуюча. Вона несе силу, знання, достаток, рух. Перед тобою велетенська, майже божественна руна Феху. Вона вібрує, звучить, пульсує в унісон з частотами. Ти сядеш перед нею, або, можливо, стоїш і спостерігаєш, як вона палає. І ти знаєш, це не просто символ, це суть життя, що рухається. Скажи: я готова, або я готовий. Я тут. Я дозволяю потоку жити у мені. Феху, торкнися мого серця, запали вогонь, що не загасає. Тепер Феху пульсує всередині тебе. Руна розгортається, її лінії входять у твоє тіло. Вона проходить твоїм хребтом, серцем, руками. Ти перетворюєшся на провідник. Потік прокидається. Усі канали відкриті. Блоки згорять у її полум'ї.
Феху. Я вогонь, що рухає. Я дар, що проходить до гідного. Я не обіцяю золото. Я дарую здатність творити і обмінювати. Через тебе іде потік життя. Тепер прийми його. Тепер ти бачиш своє життя перед собою, свої стосунки, свої справи, гроші, творчість і феху. Як жива енергія тече крізь ці сфери. Відчуй це. Побач. Усе, що було застигле, розтануло. Там, де була потреба, тепер потік. Там, де була тривога, тепер впевненість. Там, де були страх і заздрість, тепер світло і ясність. Відчуй і побач, як руна феху проявляється у вигляді світлової нитки, яка світиться, переливається золотими барвами. І ця нитка проходить крізь усе твоє життя.
Вона все змінює. Там, де вона пройшла, залишає за собою гармонію, тепло, багатство, не лише у грошах, а й у стосунках, ідеях, можливостях. Відчуй, як простір дихає з тобою в унісон. Промов. Я джерело, і я у потоці. Феху живе у мені. Рух, енергія, обмін, прийняття. Я дозволяю собі процвітати. Тепер, наповнена силою та енергією руни Феху, ти знову опиняєшся у полі. Полі, з якого ти прийшла. Відчуй траву, дорогу, землю в себе під ногами. Відчуй, як знову пульсує і вібрує земля. Відчуй силу вітру на своєму обличчі. Поступово простір світла розчиняється. Руна знову стискається у символ. Вогняна корова наближається до тебе знову. Її очі спокійні і вдячні.
Вона нахиляє голову, торкається тебе чолом. Печатка Феху залишається на твоєму серці. Вона не згасне, вона жевріє, як вогник, як твій новий центр. І щоразу, коли тобі потрібно буде увійти в енергію Феху, тобі буде достатньо згадати це місце і торкнутися свого серця. Повільно перенеси увагу назад на своє тіло. Вдих, видих, ще вдих, ще видих. Відчуй пальці рук, відчуй пальці ніг, відчуй, як ти дихаєш. Усе ще залишається спокій, тепло, вібрація. Але ти вже тут, у своєму часі, у своєму просторі. Ти повернулася чи повернувся, несучи дар, невидимий для інших, але справжній. Феху з тобою, потік у тобі, а світ відтепер знає, що ти прокинулася чи прокинувся. Коли будеш готова, відкрий очі. Подивись на полум'я свічки. Подякуй руні і залишайся в її потоці стільки, скільки тобі буде потрібно. А потім не забудь її відпустити. Візьми аркуш паперу, ручку, і поки догорає свіча, запиши все, що побачила та відчула. Слова, кольори, відчуття. Зобрази руну Феху, якою ти її бачила чи бачив. Ти можеш повертатися до цієї медитації стільки раз, скільки тобі треба буде взаємодіяти з руною Феху.